Що ми романтизуємо, хоча це жахливо? Постійно бути доброю людиною для людини, яка постійно тебе не поважає. Це як повільно пити отруту. Це змінює твоє серце на гірше. Так було з моїм колишнім. Якби я не намагалася робити правильні речі, намагалася економити гроші, намагалася досягти успіху на роботі, намагалася змінити звички на краще, цього ніколи не було достатньо. Я або перестала намагатися робити деякі речі, тому що, зрештою, це стало безглуздим, наприклад, економити гроші, коли він був імпульсивним марнотратом, або тому, що він якимось чином звинувачував мене за спроби зробити краще, якщо це не стосувалося його прямо. Найяскравіший приклад, коли він кинув пити. Я чекала цього роками і була щиро рада, коли він протверезів. Але на той момент я вже пережила стільки емоційно травмуючого лайна від нього, що не виявила великого хвилювання, коли він нарешті це зробив. Я пояснила йому, що мені знадобиться час, щоб повністю прийняти його протверезіння, і що я підтримую його у будь-якому випадку. Але, незважаючи на це, я недостатньо підбадьорювала його тверезість. Він використав цю тверезість як паливо, щоб бути святим, і його ставлення до мене якимось чином погіршилося. Воно було настільки поганим, що в якийсь момент він заявив, що я хочу, щоб він знову пив, щоб я могла знову відчути себе вище за нього. Не зрозумійте мене неправильно, у мене теж були свої недоліки. Наприклад, непослідовність у змінах, які я хотіла для себе зробити. Але я робила все можливе, щоб не робити це проблемою когось іншого, та приймала критику, і досі приймаю. Так що так, іноді це просто програна битва. Зазвичай краще завжди намагатися і робити краще. І не варто знижувати свої стандарти або опускатися до чужого токсичного рівня, щоб говорити його мовою. Але якщо ви абсолютно нічим не допомагаєте людині, тому що вона цінує своє его, гордість більше, ніж бути розумною людиною, то взаємодія з нею перетворюється на марну витрату ресурсів, які можна було б використати в іншому місці. Коли спільнота об'єднується, щоб допомогти комусь із оплатою медичних рахунків, або працівники жертвують дні відпустки, щоб колега міг відновитися після хвороби. Добре, що вони це роблять, та жахливо, що їм доводиться це робити. Це моя перша думка теж, коли ЗМІ повідомляють про надихаючу історію про те, як шкільна команда робототехніків будує інвалідний візок або щось таке для дитини, яка потребує це. Уряд має надавати цю хрінь, і виборцям має бути соромно, що уряд цього не робить. Середньовічна королівська влада. Фантазія, сукні та мережева, прекрасні юні принцеси в шифонових сукнях, замки, лицарі в сяючих обладунках, реальність, жорстокі мафіозі, які жили за рахунок знищення всіх, хто вставав у них на шляху, включаючи один одного, смертельні хвороби, тортури, надзвичайна дурість, неграмотність, люди, чиї мізки згнили через відсутність використання, крижані кам'яні укріплення, побудовані для захисту королівської сім'ї від власних селян, бандитів та випадкових вбивств. Більшість жінок народжували по 6-8 дітей, якщо не вмирали під час пологів, постійні священні війни.
Не забувайте про відсутність водопроводу у будинку. Замки мокрі та холодні, тому що їх неможливо повністю прогріти. Іноді, коли мені сумно, я люблю нагадувати собі, що живу краще, ніж навіть найбагатша і найблагородніша людина 150 років тому. Вагітність. Навіть найпрекрасніша вагітність може мати дуже дивні чи тяжкі наслідки. Я знаю багатьох жінок, які мали прекрасні вагітності без ускладнень, а потім вони втрачали зуби. Наприклад, зуби просто випадали з рота. У мене самої було кілька вагітностей, і після кожної з них у мене був величезний сплеск карієсу і випадок гінгівіту, навіть при хорошій гігієні ротової порожнини і навіть при прийомі пренатальних вітамінів. Не говорячи вже про проблеми з тазовим дном. Після моєї останньої вагітності я навіть не набула повної амплітуди рухів, поки моїй дитині не виповнився рік. День, коли я змогла підвестися з підлоги без сторонньої допомоги, був святом. Мене це справді зачіпає, бо іноді можна почути: ранкова нудота більше схожа на нудоту протягом усього дня, лол. І це все одно не передає, як це може відчуватися. Це ніби похмілля тривало 3 місяці. Мене рвало щодня, іноді 5 плюс разів. Я втратила близько 10% ваги свого тіла. Існує дуже високий поріг дискомфорту, який вважається досить сильним, щоб його лікувати під час вагітності. Керувати маленькою затишною кав'ярнею або книжковою крамницею. Ви 100% уявляєте себе за філіжанкою кави, базікаючи о Кормаке Маккарті з похилим джентльменом у твідовому пальто. Але ви ніколи не зробите своє місце прибутковим. Але зрозумійте це тільки років через 2,5. А ще ніякий чоловік у пальто до вас таки не прийде. У нього є Kindle. Переслідування. Ти йому подобаєшся, хіба це не мило? Ні, це не так. Це неймовірно страшно, коли хтось стежить за кожним твоїм кроком. Не приймайте ні як відповідь. Продовжуйте питати щодня. Даруйте їй подарунки, з'являйтесь у неї вдома, слідуйте за її автівкою, випадково стикайтеся з нею всюди. Заборонні судові накази просто означають, що ви оволоділи її увагою. Ви одружитеся перш ніж дізнаєтеся про це. Тільки люди, які ніколи не зазнавали цього, романтизують це. Дідько, я навіть не можу дивитися голлівудські фільми про це, бо маю реальний життєвий досвід. Це жахливо у реальному житті. У 80-х і 90-х роках було так багато фільмів, які це звеличували, і думаю, що багато молодих людей сприймали це як щось романтичне. Мене переслідував хлопець, дізнався мою адресу, членів моєї родини, де я навчаюся і так далі. Люди хочуть, щоб хтось був одержимий ними, поки в них насправді немає такої людини. Це страшно. Бути бідним. Як людина, яка живе у злиднях, я можу підтвердити, злидні не варто романтизувати, це не весело і дуже обмежує. Це навіть може призвести до проблеми з гнівом. Всім, хто може романтизувати бідність, не прагнете цього життя, прагнете середнього класу або навіть багатого життя, якщо ви вважаєте, що ви достатньо дисципліновані, щоб працювати і стати багатим.
Культура метушні. Я так багато працюю, що заробляю так багато грошей, але я бачу, що у вас немає життя, і ви почуваєтеся гідним, тільки якщо у вас є гроші та матеріальні речі. Я ніколи цього не розуміла, ніби я щойно влаштувалася на свою першу роботу і працювала, здавалося б, багато часу. Але насправді це було всього 45 годин у перший тиждень. І всі говорили: "О Боже, це так круто, ти розбагатієш". Типу, ні, я нещасна і хочу спати. Я не маю часу витрачати гроші, які я заробляю. Депресія та інші психічні захворювання, особливо у жінок. Я ніколи не забуду сцену в шоу «Гамбіт королеви», де героїня п'є і курить, занурюючись у депресію та горе, у відповідній спідній білизні та з ідеальним завитим волоссям. Під час своїх депресивних спадів я виглядаю і поводжуся як стара смердюча повія, а не ось так. Здається, це було в швидкій допомозі. Саллі Філд грала мати дорослого персонажа або щось таке, і вона мала повномасштабний маніакальний епізод. Я пам'ятаю, як мене вразило, тому що все починалося як «О, більше енергії, щоб усе зробити. Хіба це не було б круто?», як зазвичай зображали тоді, але дуже швидко все стає абсолютно нерівноваженим і жахливим через те, як вона не може контролювати себе. Просто наче автівка втрачає всі колеса і мчить з гори без гальм. Це було відкриття. Це, безперечно, застрягло в моїй пам'яті. І крім того, це Саллі Філд, так що все одно дивно прикрашено, навіть незважаючи на те, що вона діє блискуче. Стати маленьким фермером. В дійсності працювати доводиться набагато більше, чим ти думав. Тіло болить більше, чим тобі здавалося, заробляєш менше, ніж розраховував. А люди говорять тобі, що можуть придбати все, що ти вирощуєш в Walmart і дешевше. А ще вони не розуміють, що на фермах не буває відпусток і лікарняних. Неважливо, що зараз Різдво і у тебе висока температура, а ферма покрита метровим слоєм сніга. У тебе не може бути жодних виправдань, коли необхідно годувати скот. Жити в Японії, будучи іноземцем. Є певна категорія людей, котрі романтизують Японію і японську культуру, як високорозвинену в технологічному і соціальному плані. Я не кажу, що Японія таке вже погане місце для життя, але японці все ще використовують застарілі технології, у них досі застарілі соціальні догми і жорстокий баланс між роботою і особистим життям. До того ж, японці є в якомусь рівні ксенофобами і відкрито відмовляють іноземцям у багатьох послугах, навіть в медичній допомозі. Це не якась анімешна утопія, де все ідеально, а доволі складне місце для життя іноземців. Складається враження, що Японія позитивно ставиться до туристів, але не завжди рада мігрантам. Життя на острові – це дуже тяжко, якщо тільки ви не багаті. Так, я живу в раю, але я плачу $5 25 центів за галон палива, орендую кімнату за $2200 плюс комунальні послуги, котрі тут нереально дорогі. Коробка пластівців коштує близько $15. Моя пошта часто губиться в Пуерто-Ріко. Тут доволі часто трапляються перебої з електрохарчуванням, і нам тільки дали воду, у нас не було її 2 дні.
Маленькі міста приємно відвідувати, але жити у них важко. Я ніколи не повернуся. Це не було щось страшне, навіть не було таким ізольованим. Це просто не для мене. Я не хочу мати незручну розмову з яким-небудь старим шкільним другом кожного разу, коли йду в Walmart. Я хочу працювати більше, ніж у трьох місцях. А також вони просто переповнені певними кліше маленьких міст. Я достатньо наслухався цього від своєї сім'ї, яка вважає, що дегельмінтизатор коней – це охорона здоров'я. Так, як людина, яка виросла у маленькому містечку, я не міг дочекатися, щоб поїхати. Майже все закривалося після 6. У тебе майже не було розваг. Всі більш-менш знали, що ти робиш. Тобі доводиться скрізь їздити своєю машиною. Ти ходиш до школи з одними і тими самими людьми з дитячого садка до кінця середньої школи. По суті, ти почуваєшся у пастці. Ще гірше, коли ці міста потворні та далекі від великих міст. Відкритий шлюб. Більшість хлопців хочуть відкрити свій шлюб, поки їхня дружина не отримує необмежених пропозицій, а він сидить вдома один і дивиться фільми для дорослих. Дружина ніколи не хотіла бути відкритою, але потім його пропозиція випускає джина з пляшки, і всі на його боці. Той, хто ініціює, зрештою залишається позаду. Це працює тільки в тому випадку, якщо стосунки починалися саме так. За останні 10 років або близько того, я була у двох відкритих стосунках. Це неймовірно задовольняє всіх учасників. Спробувала стосунки, в яких я казала, що я поліаморна, а він казав, що, можливо, розгляне це пізніше. І це закінчилося катастрофою. Праця у кіноіндустрії. Теж хотів про це написати. Неймовірно довга робоча зміна. Розлючені продюсери і постійні зміни роблять і без того складний проект в десятки раз складніше. Родина, друзі і стосунки катяться під три чорти через напруження, викликане твоєю постійною відсутністю. А ще тебе чекає жахливий сон, неправильне харчування і жорстокі навантаження на організм. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!